Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і я сьогодні нарешті прийшла до вас з цілою косметичкою Наташі Денони. Нам тут буде що обговорити, того що, ну, є неоднозначні, дуже неоднозначні продукти. Наливайте собі водичку, я нафарбована сьогодні деякими з цих продуктів, тому ми одразу поговоримо про те, які вони взагалі на стійкість, тому що я нафарбувалась десь приблизно в восьмій годині ранку, зараз на годиннику шістнадцять сорок, і це означає, що ми проходили з ним майже весь день, і нам точно буде що обговорити. Тому наливайте собі водичку і приємного перегляду. Давайте починати з продуктів для обличчя. В мене їх в цілому троє, тому що в мене є дві палетки окремі, плюс палетка, в якій є і продукти для обличчя, і продукти для очей. Тому давайте йти по черзі. І перше, що я вам покажу, це червоненька палеточка Купідона. Вона виглядає ось так. Всі палетки Наташі Денони максимально відображають, я не знаю, не покажу вам мій балкон, вони максимально дзеркальні. Чи мені це подобається? Не завжди. Якщо чесно, напевно, з пакування, які я зустрічала саме в Наташі Денони, найкраще носяться саме помади, вони не такі маркі, а от палетки просто жахливо відбиваються, їх постійно треба протирати, тому що якщо ви їх вже чіпали, то вони будуть просто максимально дзеркальні. Я давайте покажу вам якось отак, так? Давайте я вам покажу якось отак оцю палетку. Це у нас палеточка Cupidon Cheek Duo. І тут у нас є рум'яна і хайлайтер. І тільки зараз, коли я сіла знімати відео, я подумала про те, що, можливо, цей хайлайтер такий самий, як в палетці в іншій. Але тут є ось така парочка і досить якісне дзеркало. Тут у нас є рум'яна і хайлайтер. І, якщо чесно, перший мій такий інсайт, не люблю це слово, але я не люблю рум'яна Наташі Денони. Я взагалі їх не розумію, вони дивні, вони напівпрозорі, вони кудись зникають. Їх навіть якщо ви якось, типу, знаєте, ще зверху шліфанете сухими рум'янами, ну, я не можу з ними нічого зробити. На мені вони не пігментовані, вони напівпрозорі. Звісно, я розумію, що не всім потрібен blush blindless, але, вибачте мене, ну ми хочемо, хочемо бачити продукт на обличчі, гроші оплачено. Не знаю, взагалі не зрозуміла. І зараз покажу вам ще один продукт, в якому теж є рум'яна, ну я просто їх не розумію. Але зараз давайте ми одразу в прямому ефірі, так сказати, посвочимо їх. Це ось такий, так, добре бачите відтінок? Це ось такий відтінок, він просто напівпрозорий, він такий ледь червонуватий з золотинкою. І як ви бачите, от ви щось бачите, от бачите, отам ледь-ледь червоне. Оце вони. Я не знаю, взагалі не розумію, це якась, ну, база для рум'ян, <laughs> чесно. Це взагалі не рум'яна. Я не розумію цей продукт. Хайлайтер. Ми зараз порівняємо відтінки одразу, коли візьмемо другий продукт. Але що можу сказати про хайлайтер? Хайлайтер від Наташі Денони, I like it. Реально подобаються. Вони сухі, хоча я все ще притримуюсь думки, що вони, знаєте, вони такі піщані. В одному з відео нещодавно я тестувала палетку, яку ми зараз подивимось, і пробувала їх наносити як вологий продукт. В цілому він наносився, і потім в коментарях дівчина підказала мені, що їх можна також наносити як сухий продукт. Вони також класно наносяться. Чесно, хайлайтери Наташі Денона, давайте знайдемо, де там ті рум'яна нещасні. Хайлайтери хороші. Вони, правда, ну, типу, темнуваті, але є на що подивитись. Вони прям гарно. Ну, реально, вони роблять свою роботу, вони класні, вони не підкреслюють текстуру. Ну, звісно, якщо ви десь тут нанесете, там, де більші пори, вони підкреслять. Але в цілому вони не акцентують на цьому увагу. Але це більш такий, знаєте, стандартний хайлайтер. А зараз я покажу в іншій палеці, отам цікавий хайлайтер. В цілому, я б, напевно, не купила ще раз оце дуо, тому що, ну, заради хайлайтера купляти рум'яна, які я не використаю. І зараз, коли я знімаю вже це відео, думаю, воно буде довгим, тому що мені прям є що сказати. Коли я знімаю це відео, я зрозуміла, що ці рум'яна дуже схожі на рум'яна від SHEGLAM з колекції Віллі Вонка. Там були такі джемові, чи що з ними було, я ненавиділа їх. Ну, серйозно, це були жахливі рум'яна. Оце те саме. Я з ними, ну, просто не дружу. Це не моя формула, я їх не розумію, нема пігменту, вони не стійкі, до речі. <laughs> Я не знаю. От, але якщо дивитися у нас по відтінках, то кремові рум'яна — це Glow Cream Base. Base. Ну, але зверху пише Blush Base. Я думаю, що це назва відтінку, це не може бути база під рум'яна, я навіть не чула, щоб таке було. Але позаду на хайлайтері пише, що це Glow Universal Pinkish Beige. Наступний лот, з яким ми порівняємо попередній, попередній хайлайтер. В цілому тут рум'яни є, але я пам'ятаю, що рум'яни точно іншого відтінку. Це Love Palette. Я не знаю, як показувати вам ці дзеркальні відображення. <laughs> Якось отак, напевно. Ну, але вона рожевенька, така металічна. Ось тут у нас є напис. Я не люблю ці пакування. Ну, думайте, що хочете, вони мені незручні, вони дуже маркі. Але давайте подивимось по наповненню саме по хайлайтеру і по рум'янам. До речі, рум'яна тут хоч і схожі, але вони відрізняються. Вони більш густі, вони ніби застиглий мус. Отакі вони. Як ви можете бачити, ось це рум'яна, ось це хайлайтер. І хайлайтер, я думаю, що це інший відтінок. Давайте ще позаду подивимось на відтінки. Їх тут нема, окей. А, це знизу пише. Добре, це інший хайлайтер. Я не побачила, що під ним пише відтінок. Пише, що це Dream Glow, а там в нас писало, що це якийсь беж. І він ось так виглядає, чесно кажучи, дуже схожий. Але ні, на руці він більш холодний і жовтий. Ви можете побачити, що, ну, можливо, воно не так видно, але, бачите, вони різні. Я сподіваюся, ви бачите. І ці рум'яна. Вони, в принципі, то непогані, але, чесно, все ще не моє. Їх видно.
Просто, розумієте, пігмент – це супер, що він зараз тут є. Чи є він на шкірі? Ну, його потім нема, серйозно. Я не приловчилась з цими продуктами, але хайлайтери досить непогані. Хайлайтери використовую. А зараз я покажу вам просто малютку, яка звела мене з розуму. Це Diamond and Glow, все ще металеве таке пакування. Я навіть ніколи її ні в кого не бачила. Серйозно, в відгуках я ніколи її не бачила. Може, вона вже якась не актуальна. Але це малесенька, отака малесенька палеточка з блискучих рум'ян і блискучого хайлайтеру. І я вам кажу, цей хайлайтер може посперечатись з Fenty Beauty. Я так кажу, тому що в мене є Fenty Beauty, і я буквально їх посвочила на руці. Це не таке саме, але це теж, знаєте, оці якісь окремі спарклинки, які створюють дуже гарне сяйво. Цей хайлайтер взагалі не такий, як ці на руці. Я сподіваюся, що вам буде видно, але бачите вологе сяйво зверху? Ви бачите хоч десь знизу таке? Ні, тому що він взагалі інакше. Рум'яна, до речі, теж сяючі. Сьогодні я їх наносила на палетку Купідона, і ну, вони носяться, але, чесно кажучи, не мій фаворит, вони ось тут, бачите, ось, їх дуже добре видно збоку на руці. А ось так вони сріблом переливають. Чесно кажучи, з саме палеток для обличчя, того, що в мене є, оця малюточка, це просто космос. Дуже гарна, блискуча, хайлайтер реально суперовий. Рум'яна в цілому можна використовувати, знаєте, як оцей топер, типу, або як там це називається, блашлайтер, я не знаю. Супер. Оце реально, якщо ви десь побачите, я брала набір на Іпсі, і в цьому наборі були, була оця палеточка, якщо ви десь побачите, можете взяти, якщо ви любите сяйво, тобто сяючі рум'яна, сяючий хайлайтер, очевидно. А давайте перейдемо до продуктів для повік, і ми все ще повертаємось до цієї палетки, так як в нас тут є тіні. Ми дивились на цю палетку так подетальніше. Чесно кажучи, мені подобаються тіні Наташі Денони. Тобто я вже трошки, знаєте, потестувала. У мене є ще чотири палетки, тому нам буде на що подивитись. Мені подобаються всі в цілому сатини, спаркли і матові. Тобто мені подобаються всі формули від Наташі Денони. Вони добре працюють, добре тушуються, вони не залипають, дуже комфортні. От серйозно, ну просто супер. Ця палетка, вона досить хороша. Тобто вона рожевенька така, але, чесно кажучи, вона більш насичена. Тобто на шкірі, наприклад, ось цей пастельний дуже яскравий. Ці кольори, вони нормальні, рожеві, ми їх вже тестували, хочете подивіться, буквально недавно ми її протестували. Я хотіла, знаєте, позбирати такі попередні враження для того, щоб вам дати вже якийсь результат. І Sparkle, от Sparkle був вау. Чесно кажучи, я, звісно, там не всі палетки в світі бачила, але Sparkle, ну, щоб ви розуміли, типу, ну, це дощ. Це просто, це волого, це дуже гарно. Ну, воно таке красиве, і воно і тягнеться, і я фарбувалась ними на свій день народження, нічого не скаталось, серйозно. Я проходила нафарбована не одну годину, нічого не скаталось, враховуючи, що був дощ, взагалі супер все проносилось, а на мені взагалі-то більшість тіней катається.
І стосовно тіней Наташі Денони, зараз ми перейдемо до інших палеток, і я вам одразу покажу, як проносився сьогоднішній макіяж. Але стосовно цієї палетки, чесно, п'ятдесят на п'ятдесят. Моя думка така, якщо у вас взагалі немає тіней Наташі Денони, краще взяти маленьку палетку, потестувати формули, одразу подивитись, не сяючи на матові, сподобається чудово, тому що в Наташі Денони реально дуже великий вибір палеток. Якщо ви думаєте, що оце універсальна рум'яна, хайлайтер і тіні, не знаю. Ну, я, напевно, більше схиляюсь до того, що її не варто рекомендувати просто через продукти для обличчя. Суто через продукти для очей вам буде чим зробити форму оцим відтіночком. Акцентні є, темненькі є, пастельний є, блискітка є. Тобто все, що вам потрібно, тут є. Продукти для обличчя дуже посередні. Палетки. Ми вже одну подивились, ви будете бачити трохи відображення. Давайте я вам покажу ті, якими я нафарбована сьогодні. Поближче показую макіяж. Я думаю, я тут ще десь фото поставлю. Як ви бачите, взагалі нічого не скаталось. Взагалі нічого. Абсолютно. Цьому макіяжу вже навіть не три години. Він довго носиться і він дуже класний. Мені підійшли ці тіні, вони на мені добре стійкі, знаєте, вони класно тушуються, добре виглядають, вони не осипаються. Ну, звісно, якщо ви дуже пухнастим пензликом отак пойорзаєте по рефілу, він буде сипатись. Але якщо ви просто набираєте і тушуєте, то ваше обличчя ніяк не заляпане тінями. І в мене є дві малютки, і, чесно кажучи, спочатку я дуже хотіла, знаєте, оцю палетку I Need a Nude, чи якось так вона називається, від Наташі Денони, але потім, коли в мене з'явились ці дві, я зрозуміла, що мені поки не потрібна велика, тому що вони закривають все, що я б хотіла від Наташі Денони. Це дві такі палетки. Почнемо з цієї, вони, я вже можу вам їх краще показати, це Rose and Wood Palette, і тут у нас дуже хороша гама. Чесно кажучи, мені подобається їх прям комбінувати, і ми зараз їх подивимось окремо. Сьогодні на мені блискучий і оцей рожевенький, і як ви бачите, вона така типу тепліша. Отак передаються зараз кольори, як вони виглядають в реальному житті. Як ви можете бачити, тут є лише один матовий, два таких золотий, один більш теплий, один холодніший, коричневий такий тепло-холодний, навіть більш, напевно, холодний, і отакі, знаєте, рожеве золото. Хороша палетка, от серйозно, якщо ви сумніваєтесь, знайдіть щось таке або таке, попробуйте, якщо вам підійдуть тіні, прекрасно, беріть оці великі палетки. Якщо вам не сподобається, у вас буде базова палетка, якою можна, типу, тушувати там будь-що на щодень. Але вони реально круті, блискітки хороші, якщо чесно, на мені вони класні. І вони, до речі, трохи різних формул. Тобто, давайте, де вам показати, давайте отут, на згинах класно завжди виглядають блискітки. Подивіться, ну це взагалі, це просто метал. Давайте візьмемо, тут є більш сатин, ну сатин він не буде так само блистіти, як блискітка. Але ви одразу бачите, бачите, ну це просто. Чому тут можна дивитись? Тому що якщо ви отут будете наносити на згині, воно буде виглядати схоже. Якщо ви наносите просто так на руку, скоріш за все, це те, як воно буде виглядати в тушовці, коли дуже пігментовано. Ці тіні пігментовані, вони не сипучі, вони якісні. Все.
Я розхвалила самі тіні, але швиденько покажу, які палетки я маю. Друга палетка — це ось ця, нею, як ви бачите, сьогодні зроблено все, абсолютно всі кольори на мені. Це отака палеточка Hot Topic Palette. Щось треба казати? Не треба. Люблю. Люблю, не можу. <laughs> Знаєте, люблю, не можу. Отак от. Просто дуже подобається. Прям, якщо продукти для обличчя проходимо, палетки залишаємось. Хороша, холодна палетка, нюдова. Все. І, до речі, якщо ви спробуєте якусь меншу палетку, то ви потім з радістю зможете вибрати собі під колір якусь, або навіть нюдову, просто холодну, теплу, нейтральну, яку ви там захочете. Чесно кажучи, між цими двома оця фаворитка, знаєте, ця така пісочна, холодна. Ця більш універсальна, і тут все-таки сатини, тут є два матових, які дуже класні, оці верхні два тушовочні, серйозно, вони дуже круті. Вони магнітні, дуже стильові, такі типу невеличкі, звичайні палетки, але вони реально вартують своїх грошей. Їх можна знайти, їх можна купити, вони там є також з різними варіантами кольорів. Спробуйте, обов'язково спробуйте, я думаю, що тіні від Наташі Денони можуть вам сподобатись. Ми йдемо далі, в мене є ще дві палетки і є ще продукти для губ, тому ще посидіть, подивіться. Отже, я вам хочу просто швиденько показати ці палетки, тому що вони більш такі яскраві, і я думаю, що вони прям не для всіх, вони не всім потрібні, але якщо ви хочете і вагаєтесь, одразу зрозумієте по кольорах. І, до речі, якщо ви хочете якесь відео, прям, знаєте, потрогати цю палетку, подивитись там всі свочі, всяке таке, напишіть, ми зробимо щось по типу тої рожевої. Ми тоді розібрали всі кольори, всі продукти, які в ній є, і протестували за один раз. Наступна палетка, яку я вам покажу, це бронзова палетка. Я вже не знаю, як вам показувати, щоб ви не бачили все підряд, то так якось під кутом. Це бронзова палетка, все ще не люблю ці оформлення, але тут у нас вибір прям є. Я останнім часом її брала в використання, тому що моя ера холодних макіяжів, вона трошечки підзаспокоїлась, і мені подобається ця палетка. Чому? Тому що, як на мене, вона дуже зрозуміла. Як ви можете побачити, в мене навіть оцей темно-коричневий сатин, він затертий, типу сатини потерті, деякі з такими малесенькими ямочками. Мені здається, я тут прям тільки декілька не використовувала. Оцей, до речі, не використовувала родіум, якось не знала, як його застосувати. Але в цілому все, все ще добре, вона тепла і, знаєте, вона реально бронзова. Тобто, ну от, п'ять видів золота, да? Давайте подивимось. Але, здається, в Наташі Денони є і золота палетка. Ця палетка сподобається на осінь сто відсотків, серйозно, на осінь тут є такі трошечки холоднуваті коричневі, трошечки жовтеньких, трошечки коричневеньких, руденьких, червоненьких, але це не акцентна палетка. Зараз я вам покажу яскраво. Цю я в цілому можу рекомендувати будь-кому на осінь, або якщо ви любите теплі макіяжі. Якщо ви любите теплі макіяжі, вам комфортно з такими тепленькими, руденькими, пісочними, хороша, реально хороша. Ще палетка Sunrise Palette. І як ви бачите, як ви бачите, вона більш матова, вона прям така червонюща.
Ну, напевно, вона мені подобається найменше, і я зараз поясню, чому. Вона яскрава, <laughs> як не дивно, тому що, ну, ви подумаєте, червона палетка, в ній, напевно, червоні тіні. Ні, вона прям буквально про, знаєте, вона прям і про захід, і про схід сонця. От отака в ній Colorova гама. Давайте я вас отак потримаю трошечки. Ну, є в нас нюдовий куток, окей. У нас є жовті, вони дуже яскраві. Я нещодавно робила макіяж, я сподіваюся, що я тоді його сфотографувала і десь тут прикріплю. Вони дуже яскраві, дуже яскраві. Тут є такі червоні, малинові, ніби трохи щось і коричневе, і фіолетове. Але я не знаю, мені якось, коли я дивлюсь на цю палетку, я не можу зрозуміти, що я хочу. Чи я хочу взагалі в нюдовому кутку лишитися, чи тільки жовтий куток, чи може я хочу фіолетове на повіку, я не знаю. Ця палетка, я з нею не розібралась до кінця, хоча вона в мене, ну, досить давно, десь, напевно, пару місяців, але вона мені якась складнувата. От знаєте, коли я відкриваю її, я не розумію, що я хочу з нею робити. А коли я маю вже якусь ідею, скоріш за все, до неї я не звернусь. Я використовую її прям з цих всіх рідше, ну, і крім рожевої, бо ми її тільки протестували з вами недавно. От, але ця палетка, напевно, я б пройшла повз, якби брала її. Я купляла її, до речі, за свої кошти, я прям повірила в неї і помилилась. Ви знаєте, от з чим я не помилилась, це з набором Наташі Денони з Іпсі. Це було дуже цікаво, дуже цікавий досвід, який дав мені декілька продуктів, їх було щось чотири чи п'ять, зараз одразу можемо порахувати. І це тіні, рідкі тіні від Наташі Денони. Подивіться, які вони гарнючі. Подивіться на це пакування, по-перше. Подивіться на, ну, що це таке? Що це таке? Це дуохроми, трьохроми, хто ти? Це якась інфранюд. В мене сьогодні вона знизу на нижній повіці. Чесно, ви нічого не побачите, я впевнена. Чому ви нічого не побачите? Я сподіваюся, я тут прикріплю якісь фото. Вони на мені рожеві. Можливо, якщо я їх прям нанесу на все повіко і, знаєте, витушую, можливо, тоді вони будуть трошечки зеленуваті, але вони на мені рожеві. Тут супер стандартний аплікатор, просто подивіться, які вони цікаві. Давайте ми їх теж намажемо десь. Не хочу мазати дуже багато, але на руці вони реально мені зелені. Ну, зелені-зелені, на очах рожеві. Бачите? Це мідний, і він, типу, переходить в зелений. Це не ідеально мідний. Тобто він такий, ну, непростий. Знаєте, це якийсь відтінок, типу, мухи якоїсь. <laughs> Я не знаю, він тушується в цілому, але це треба робити швидко. Це як тіні від Армані, знаєте, їх прям бігом треба. Але подивіться, ну це ж реально цікаво виглядає. А на мені, блін, воно рожеве. Але воно таке металеве, знаєте. І от навіть блискітки, я на камері теж бачу рожеві. <laughs> Я не знаю, що я там побачу при монтажі, але реально, типу, вони на мені рожеві. Тут зелені, там зелені, на мені рожеві. В будь-якому випадку, це хороший продукт. Чому? Я сьогодні їх проносила досить довго на нижній повіці, просто там тільки вони, вони нікуди не осипались, не засохли, не скатались, не скрутились, вони нікуди не зникли, вони на місці.
Те, що вони рожеві, це вже більше питання до мене, чому вони на мені рожеві. Але в цілому це хороші тіні, вони стійкі, вони прям, їх можна нашарувати. Я, правда, не знаю, як це буде прям, якщо не все повіку і, знаєте, прям витушувати їх, але зараз ви бачите, що вони тягнуться і вони вже застили. Тобто, ну, дивіться, вони нікуди не діваються. Там, може, ледь-ледь, знаєте, якісь ще блиски такі, які... Зараз буде знову неочікуваний лот, і це... Подумайте, тіні в шайбі? Ні, це підводка. Подивіться, яка упаковочка матова, така гарненька. Тут теж пише Natasha Denona в чорному кольорі. Я її поки не зрозуміла. Я тільки нещодавно почала її тестувати, брала там з кутків, вона, бачите, вона така ж така обережненька, акуратненька, там тільки я з куточків якось підчеплювала цим пензликом. Ну, не знаю, ну я не люблю ні мило для брів, ні якісь підводки, які треба щось мочити, щось ходити, щось робити з ними. Я люблю, щоб продукт одразу працював. Я люблю фарбувати стрілки тінями. Для мене це супер швидко, супер зручно, я можу робити як хочу, я контролюю, я звикла до цього, але з цим поки що не зрозуміло. Вона дуже така, знаєте, гнучка, тобто її як поведеш, вона поведеться. Але теж її треба трошки розмочити, щось зробити. І теж не треба мочити прям всю підводку, тому що це не око, вона може потім тріскатись. Я поки що тестую. Давайте так, це не добре і не погано. Якщо ви користувались, напишіть. У мене лишилось три продукти від Наташі Денони, і давайте почнемо з паршивого. Це блиск. Блиск, який сьогодні на мені. Він блистить, тому що я його нашаровувала вже декілька разів за день, а я ще нічого не їла. Він прям, от знаєте, от згадайте будь-який свій старий блиск, оце він. Пакування, давайте так. Пакування нормальне. Оце трошечки, знаєте, відчувається як софтач, тут воно таке, ну такий звичайний нормальний блиск. Е, оця лопаточка, в принципі, теж звичайна, я не знаю, ну, бачите, ну, абсолютно звичайна лопаточка. Пахне, пахне приємно. До речі, і помади, і блиски пахнуть таким мені якимось какао, типу чимось таким. Не випічка, але, знаєте, і не льодяники. Пахне приємно. На колір він, звісно, ну, такий. Ну, лате макіато чисто, оце він зверху. Бачите, він такий, типу, ну, ну, рижий. Ну, я то рижа, мені нормально, але він прям рижіше, ніж хотілося би, і з олівчиком він окей, він нікуди не, не їде, нічого не робить, тобто він не розповзається, це блиск, це не олійка, це там не ще щось. Але чому я кажу, що це прям схоже на старий блиск? Тому що його формула – це той самий блиск, який западає вам сюди, знаєте, в смужки, не в тріщинки, в смужки губ, які скручуються в цю противну смужку, типу, коли рот відкривається.
Паршивий. І він ще й кудись дівається впродовж дня. Серйозно, я не фарбувалась, я нічого не робила, нічого не пила, не їла. Я дивлюсь, година блиску нема. Просто нема, губи матові. Я не знаю, я його поновлювала, чесно кажучи, він був у мене в наборі, тому я не могла його там вибрати чи не вибрати. Але оце запам'ятайте і не беріть. Серйозно, зараз стільки нормальних блисків, хоч дешевих, хоч дорогих, оце вам не треба. Помади, дві помади. І тут мені є що вам показати, тому що вони капець які красиві. Давайте почнемо з того, що сьогодні теж на мені. Знову таки оці е, гарні пакування, але магніт. Подивіться. Магніт. Отже, красива помада, пахуча, дуже гарне пакування. Мені подобаються ці штуки, але, до речі, тут вона не прорезинена, як у блиску. Колір. Ви скажете, ну нюд. Я скажу, ну віддалено нюд. Але, чесно, в житті він прям більш карамельний, ніж хотілося б. Мені нормальні такі відтінки, тому що я, в принципі, ношу теплі відтінки. Та я, в принципі, така досить тепла по кольоротипу. Але, е, ну, по-перше, давайте почнемо з того, що це прям, ну, таке. Трошки цеглинка. Трошки цеглинка. По-друге, це сатин. Оце так неочікувано, тому що я, я бачила, що на упаковці пише сатин, але я не вірила в це, бо воно матове, сама помада матова, а ви починаєте мастити, а вона масло. Масло масляне, серйозно. По формулі вона прям класна, вона не дуже стійка, тобто вона проноситься, ви олівчиком підзакріпіть, помадку нанесіть, вона буде носитись. Якщо ви щось з'їсте, вона зникне. Це сатинова помада, прям така яскрава сатинова. Колір, ну це теплий такий кирпичик, трошечки цеглинка. Якщо ви таке любите, да. Якщо ви не любите, виберіть інший відтінок. В цілому це нормальна помада, просто помада в пулі, в гарному пакуванні. Але чи я б її купила окремо, можливо, в іншому відтінку. Тому що тут, до речі, он пише Natasha Denona, бачите, літерки такі. Вона непогана і не хороша, просто нормальна, звичайна помада. І це в мене, до речі, відтінок дванадцять з половиною ен бе. Це, можливо, не відтінок, Калла. Вот. Отака, отака помадка. Але в мене є ще одна. Така сама, просто рожева. Знову метал. І це інший відтінок. І він на мені інакше тримається, інакше носиться, пахне так само. Це відтіночок Піоні. Ми з вами точно десь його тестували в перших враженнях якихось. І він прям реально піоні. Ви бачите різницю. Оце він. Він такий рожевенький, знаєте, прям такий заявочка така на піони. І, чесно кажучи, мені він трохи більше подобається на губах. Він якийсь, знаєте, більш такий, типу, Гнучкий, ну, от знаєте, не пластилиновий, але формула, вона якось комфортніше почувається на губах, хоча я розумію, що це однакові помади, але чомусь мені дві помади по-різному сидять, не знаю. Мені більше подобається рожева, але в цілому я могла б рекомендувати, це звичайна помада сатинова в пулі, в гарному пакуванні з гарним ароматом. Чи вона, не знаю, сушить губи, вона точно не сушить, пігмент вона не лишає після себе, тобто це просто хороші помади. Ну що, у нас сьогодні досить насичене відео, я обставила просто свій комод нашими новинками. Я думаю, що відео, напевно, буде довгим і, чесно кажучи, сам бренд Natasha Denona, те, що він робить, продукти, які в них є, для мене супер ідейно це палетки. Серйозно, от палетки, вони манять, вони гарнючі, їх купа, їх реально дуже багато. Ви можете обрати на свій смак будь-яку, на подарунок, ну там реально, там будь-кому, будь-що. Чула про те, що хайлайтери, ні, не хайлайтери, консилери, постійно, <laughs> постійно, в кожному відео, мені здається, я плутаю ці два слова. Консилери дуже хвалять, але в мене немає. Продукти для обличчя. Давайте так, рум'яна оці мусові, суфлейні, желейні, я не знаю, які там джемові, ну, ну кому це треба? Поясніть мені, будь ласка, кому треба база під рум'яна, чи рум'яна без кольору, чи просто щось рідке на щоці. Ну ніхто цього не хоче, не знаю. Рум'яна точно проходимо повз, воно вам не треба. Вам точно треба та маленька рожева палетка, вона дуже класна. Класні, сяючі рум'яна, сухі і сухий хайлайтер. Хайлайтери нормальні, не знаю, отут вони, отут, оце, бачите? Ну, типу, звичайні хайлайтери нормальні, а отой білий, запам'ятайте, запам'ятайте, тому що реально добре. Блиск точно не беріть, що зря. Ну, типу, реально не треба. Помади нормальні, можете взяти, чому би ні, пахучі, гарні, е, блистять. Вони не з блискітками, вони просто з сатиною. Палітри тут більше на смак, які палітри ви хочете. Я б рекомендувала більше подивитись спочатку на маленькі палітри, але формули чудові, стійкі, тіні класні. Серйозно, тіні класні, ви купите цю палітку, палетку, вона буде працювати на вас просто, ну, серйозно, з нею не буде жодних проблем. Вона добре витушовується, вона витушовується в свої кольори. У мене немає питань ні до жодної, тому що навіть якщо червоне подобається мені найменше, це більше смак, знаєте, типу, можливо, восени я така, господи, жовто-червоні макіяжі, я завжди їх хотіла носити. Тіні рідкі в тубі, <laughs> тубусі. Супер, реально, ну такі вони гарні, але в упаковці. На очах рожеві. Ну, я не знаю, ну це розчарування року. Я не проти рожевих тіней, просто в мене вже є одні тіні від корейського чи якогось китайського бренду, я не знаю назву, але ми з вами їх дивилися вже не раз, і вони теж на мені рожеві. І, можливо, я погано не знаю, <laughs> бачу колір, може під якимось кутом воно там десь є зелене, але якби вони на очах в мене були такі самі, як в упаковці, просто ціни б їм не було. Але вони реально круті, можете подивитись. Підводка. Якщо ви любите підводки в шайбі, можливо, це для когось зручно, я не знаю, можливо, для візажистів, я не знаю, кому це потрібно, але якщо ви любите, можете глянути в Наташі Денони.
Де купити, це, в принципі, не проблема. Natasha Denona представлена на Sephora, на Ipsy. І на Ipsy я, до речі, брала прикольний набір. Якщо ви таке побачите, можете взяти, чому б ні. Це була косметичка, і всередині неї були продукти, і рахуйте, там була підводка, блиск, одна помада і ота міні-палетка. Мені здається, це все. І тіні, тіні рідкі, ну, типу, це нормально. От, тому мені подобаються ці продукти. Напевно, деякі з них би я не брала, що є в кожному бренді. Це нормально, коли в якомусь бренді є продукти, які в цілому ми можемо оминути. Але тіні, я дуже задоволена тінями. Обов'язково напишіть про свої враження і напишіть, скільки продуктів ви нарахували за сьогоднішнє відео, бо мені здається, ну так трохи є. Я була рада, була рада вам розповісти, тому що я довго якось готувалась, збиралась з думками перед цим відео. Буду рада познімати щось з цього окремо. Хочете шортс або велике відео з палеткою, обов'язково напишіть, ми з вами подивимося, щоб вам було зрозуміліше і щоб ви витрачали гроші як треба, а не як я на червону палетку. Я була рада вас бачити, <laughs> була рада розказати вам про цей бренд, про свої продукти. Обов'язково напишіть мій коментар, поставте лайк, підпишіться, мені буде дуже приємно. І напишіть, які відео ще хочете побачити, бо я, чесно кажучи, люблю монобрендові відео. Ну, щось в цьому є. Але дякую вам за перегляд, будьте в безпеці, бережіть себе і до наступного відео. Па-па!